Послухайте релігієзнавця і богослова-снайпера. Цікаво.
Якщо якісь вірні Православної церкви України претендують на цей храм, і що вони є віруючими саме цього храму, от вони були десятиліттями, ходили в Святодухівський храм, тепер, значить, вони вирішили порвати з Москвою. Покажіть цих віруючих, де сотні знову таких віруючих чи тисячі. Знову таки ми бачимо, що Православна церква України жодного вибачення немає, що, ви знаєте, ми вибачаємося, що ці якісь молодики прийшли, побили священника, побили цих пенсіонерок. Жодних вибачень, жодної євангельської такої поведінки, навпаки. І митрополит Епіфаній опублікував таку заяву, що все це вороги, нікому не вірте, все це напівправда, і, відповідно, ми завжди праві, тому що ми завжди праві. І єпіскоп Феогност Чернівецький з Православної церкви України, він знову-таки проводив брифінг. Ми в усьому праві, це юридично тепер наш храм, ми будемо воювати в судах, ми були праві, що ми оце, все це зробили, ну, вірніше, не ми, бо ми не знаємо, хто це такі молодики і так далі. Звичайно, що ситуація, мені просто соромно за обидві сторони. В даному випадку Православна церква України не на висоті. Це абсолютно не можна було допускати, але це допустили. Зараз, знову-таки, жодної роботи над помилками немає. Ми праві, бо ми праві, ми в Україні, а це москалі, нехай забираються звідси і так далі. Ну, ясно, це абсолютно неконструктивно, тому що навіть якщо це є якийсь злочинець, який неправильно веде, ти як християнин повинен вести себе по відношенню до нього, так ніби це твоя дитина. Тому, звичайно, це дуже погано і з християнської точки зору, з української. Для держави це теж мінус величезний, що такі події у нас можуть відбуватися. Це, звичайно, позор повний. І, відповідно, це приводить до дискредитації України на міжнародній арені, коли нам необхідна допомога від Заходу. Ми показуємо, що у нас можуть бути ось такі бійки в храмах, біля храмів. Це абсолютно недопустимо.